Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. І сьогоднішнє відео починаю з того, що я приготувала для всіх своїх підписників і, можливо, для майбутніх підписників такий от невеличкий подаруночок – це гейзерна кавоварка. Зараз я розпакую і покажу. Собі я придбала таку ж саму аналогічну, вона мені дуже сильно сподобалася по дизайну. Вона така біла із декорацією дерева. Насправді це пластмаса, тому нічого не згорить, можна не боятися. Ось така от, дуже симпатична, як на мене, молочного кольору. І ще раз повторюся, що я маю точно таку ж. Розрахована вона на три чашки еспресо, тому ось такий сьогодні у мене для вас подаруночок. Які умови отримання подарунку? Необхідно бути підписаним на мій канал і лишити коментар у вигляді відповідей на мої запитання протягом відео. І згодом я проведу розіграш цього подаруночку. Тож, бажаю вам удачі і приємного перегляду. Ну, а тепер запрошую вас замотивуватися разом зі мною на домашні справи. Сьогодні я буду робити такі собі базові заготовки в морозилку із м'яса. Я завжди роблю якісь заготовки, навіть якщо вони мінімальні. Сьогодні в мене буде така собі база із трьох кілограмів м'яса. Це свинина, лопатка саме три кілограми м'яса, і десь п'ятсот грамів у мене було курячого м'яса з домашньої курки, які я переробила на фарш. Чому я, власне, це роблю? Я вже неодноразово знімала такі відео в себе на каналі, і я просто без цього не можу обійтися, тому що я працюю вісім годин щодня, і якби я, мабуть, не робила цих заготовок, то я би набагато більше часу витрачала на кухні. А заготовки дозволяють мені економити мій час і ресурс. У вихідний день мені може допомогти чоловік, діти. В принципі, як цього разу і вийшло, і я витратила десь приблизно трохи більше години на те, щоб зробити якісь супер мінімальні заготовки. Як бачите, зараз на відео я ріжу м'ясо на шматочки. Частина з них у мене піде на фарш, а частину я просто заморожую у таких от зіп-пакетах.
Це дуже зручно. Я ніколи не заморожую шматками м'ясо. Для мене це якби такий спосіб є неактуальним, нераціональним, а отак от невелика кількість м'яса, яка вже безпосередньо поріжена на нас на шматочки для смаження або для варіння. Ну, це такий собі мінімум заготовок для мене. Крім мого ресурсу і часу, це дуже сильно економить сімейний бюджет. Останнім часом у нас в Україні дуже сильно відчувається підняття цін саме на продукти. М'ясо я купую в середньому на, от, на останній час лопатку за сто сімдесят гривень за кілограм, а стегно за сто вісімдесят гривень за кілограм, курятина сто п'ятдесят гривень за кілограм. То хочу сказати, що в будь-якому випадку набагато дешевше купувати м'ясо, аніж будь-які м'ясні вироби або готову продукцію із напівфабрикатів в магазинах напівготової продукції, або ті самі сосиски, ковбаси та інше. Тому, власне, якщо є така потреба в економії бюджету, то чому б і не скористатися таким от простим способом, як невеличкі заготовочки. І от е, зараз на відео я почала робити котлети. Вони зовсім звичайні. Я роблю котлети із білим хлібом або із батоном, попередньо розмочивши їх у воді і пропустивши через м'ясорубку, бо мені так більше подобається. Також із курятини, яку я переробила на фарш, я безпосередньо буду робити фрикадельки. Це такий собі для мене експрес-варіант для того, щоб зварити супчик. Коли мені немає часу варити там кістковий бульйон або просто м'ясо, я швиденько кинула там кілька фрикадельок і зробила такий от легкий суп на обід або на вечерю. Тому, якщо ваша сім'я любить супи, це чудовий варіант. Ще можу подати ідею, як, наприклад, їдять мої діти, вони теж дуже люблять підливку з фрикадельками. Просто вода, кидаю в кипячену воду фрикадельки, відварюю їх і потім цією ж підливкою заливаю гречану крупу або будь-яку іншу, ячмінну, пшеничну, або навіть макарони, і діти їдять із задоволенням. У нас велика проблема із споживанням саме злаків, круп, тому для мене такий спосіб є якраз способом, як можна нагодувати дитину кашею. Якщо у вас схожі проблеми, спробуйте, можливо, вам це допоможе.
Ну, а тепер, власне, покажу, скільки всього вийшло. Ось такий, от така от шухляда котлет, велика тарілка фрикадельок, три пакети м'яса, а також я ще лишила м'ясо на пельмені. В нашій сім'ї цю страву дуже люблять, поважають, тому я вирішила з вами трохи поділитися процесом, як це проходить у нашій сім'ї. Тоді був вихідний день, і ми всі долучилися до цього процесу, тому пропоную вам подивитися.
Ой, притули, даю притули, ой, притули, даю притули, ой, притули.
Ма, подивися, який ма, ма, подивися, скільки тут м'яса.
Супер, вийшло супер просто.
У мене наоборот, м'яса менше, пі- е, тіста багато.
Ким ще боржок.
Ну і в кінцевому варіанті я зважила, в нас вийшло заморозити один кілограм пельменів і також смачно пообідати. І, дівчатка, в мене була можливість пошопитися на секонді останніми днями, і я прикупила досить так велику частину речей, мені вони припали до душі, я вже їх попрала, попрасувала і о, ось зараз покажу вам, примірю кожну річ і ви зможете оцінити, що я купила. І перше, що я собі купила, це ось така от куртка. Це вітрьовка. Вона без підкладки. У мене якраз такої не було. Мені, я таку побачила і мені дуже пощастило її купити. Купила я її за шістдесят гривень. Це в секонд-хенді на вагу. Ну, власне, я задоволена. Нічого такого грандіозного і, в принципі, я не дуже люблю жовтий колір, але вийти з дітьми кудись на майданчик чи навіть вдягнути, щось робити на подвір'ї, у мене такого легкого нічого не було. І ось такий от лук із цією кофтою вийшов, кофтинкою такою. Це фірма Mark Spencer. Дуже приємний, як на мене, принт. І отак можна вдягнути і до джинсів, і на роботу до брюк. Мені підходить. Так, ще придбала таку блузку, чи то вона сорочка, не знаю, як правильно зараз говорити. Вона такого вільного крою, біла, в червоні квіточки, фірма Damart. Я не знаю, що це за фірма, я ніколи не купувала. Ну, от, як на мене, то я більше люблю, коли речі заправлені в брюки або в, в штани, чи в джинси, чи навіть в спідницю. Ну, тобто, як на мене, так виглядає значно краще. Це такий робочий варіант, я <laughs> не повсякденний, ну як повсякденний, але на роботу. Тому ось саме для цього і купувала.
Ще ось купила такий от сарафан. Принт у нього дуже яскравий, як я кажу, вирви око. І у мене, от, мені здається, що буде краще, якщо його взяти під пояс. Ну, тканина штапель дуже легка і дуже класна на літо. Тому ось, ось такий от сарафанчик. Так, купила ще таку сукню, теж тканина штапель. Купувала чисто заради тканини, тому що принт він такий дуже сильно рябить, як на мене. І вона на розмір більша на мене, ніж мені б хотілося. Тому я планую її трошки підшити, можливо, тут, не знаю, ще поки не думала, і вкоротити. О, довжина таку, таку довжину я або ще не доросла, або просто не люблю. Хочу зробити таку от трошки нижче коліна, десь ось так. Бо занадто довга, як на мене. Ну, я планую цю сукню носити вдома, тому можна проводити на ній різні <laughs> експерименти. Ще одна сукня, такий от домашній варіант, вона досить коротка. І вже якось ходити в ній на люди не дуже пристойно мені, але вдома згодиться. Тканина теж такий тонкий трикотаж, тому для дому самий ідеальний варіант. А яка ваша думка, скажіть мені, чи пристойно вже в такому віці, як у мене, ходити в таких сукнях? Напишіть в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво. Остання сукня, але не остання річ, яку я придбала, це така от такого крою сукенка, і мені сподобалося, теж цікаво дуже виглядає. Якось в житті виглядає цікавіше, ніж зараз на відео, тому напишіть, чи вам сподобалося, бо мені, наприклад, сподобалося. І остання моя покупочка — це ось такий от комбінезон. Він був зовсім зовсім новий, з етикеткою. Тканина в нього, правда, синтетика. Ось я так от здвину телефон, щоб було видно, як він виглядає. Це такий собі, я би сказала, вечірній варіант замість сукні. Я от вдягнула, до речі, туфлі, ну, як ви бачили вже на попередніх моїх всіх луках. І мені дуже подобається, взагалі якось так виглядає прикольно і, і стильно. Штани такі зараз широкого крою, як зараз входить в моду. І я взагалі такі штани люблю, не люблю скіні.
Люблю більше ширші, в них зручніше, заходить повітря, влітку не так жарко. І ось я не знаю, як тут буде видно, сидить взагалі класно. Мені, мені підійшло загалом. Я дуже задоволена. Ну і чекаю ваших коментарів, як цей лук вам. Отже, що ще хотіла сказати, що сьогодні на шопінг в секонд-хенді я витратила шістсот гривень. Троє з речей, які я придбала, це ось цей от комбінезон, сукня, такий сарафанчик із яскравим принтом і синя сукня були нові із етикетками. Решта товарів були куплені на вагу, тому я не можу порахувати, скільки буде коштувати кожен. Власне, непогано я сьогодні сходила <laughs> на шопінг і мені вдалося зекономити і купити ті речі, які мені дійсно потрібні і, і які я хотіла. Дякую за увагу і до зустрічі!